Повертав ліворуч, не пропустив поліцейську машину із увімкненими маячками і врізався у неї. Але волинянин свою вину не визнає. Переконаний, що не порушував правила дорожнього руху, а машину із проблисковими маячками не бачив. Мовляв, завинила поліція. Чоловік вирішив оскаржувати рішення суду.
Дмитро показує відео свого зіткнення із поліцейською машиною у Струмівці під Луцьком. Він не заперечує, що поліцейські їхали із вімкненими проблисковими маячками. Проте вважає, що не порушував правила дорожнього руху. Каже, що поліцейську автівку не бачив за іншою машиною, тож зібрався повертати ліворуч. Але скільки секунд минуло, як поліція обігнала попутну машину і наближалась до Дмитра.
Автомобіль патрульної поліції перевищував швидкість, їхав по зустрічній смузі, перетнувши двойну- по- подвійну. Перед ним було червоне світло світлофора і пішохідний перехід, але ну, це його не зупинило. І
Вони їхали з увімкненими проблисковими маячками?
так, маячки були включені. Але звукової сирени я не чув, так як е, її, вона була відсутня. І свідки, які були там, я в людей ну, обійшов в той день, запитався, чи чули вони сирену, для себе хотів знати, чи ну, вони сказали, що сирени не було.
Як чуємо у суді, водійський стаж Дмитра приблизно рік. Чоловік каже, що є свідок цієї події. Мовляв, сирену поліцейські ввімкнули лише незадовго до зіткнення.
Він мене запитався, ну, що, що, ну, скажу так, як він запитався, що вони від тебе хочуть. А я кажу, я не знаю, ну, оформляють. А він каже, вони тебе чуть не вбили, каже, бо, ну, бо удар якраз прийшовся в ліву сторону, ну, ще би секунда, і, і ви б вдарили мене в ліві в двері. Пан поліцейський сміється, йому смішно.
Поліцейський пригадує, що того дня їхній екіпаж їхав у Гаразджу, бо отримали повідомлення про домашнє насильство. Каже, одразу увімкнули проблискові маячки синього та червоного кольору і звуковий сигнал. І нагадує, як повинні діяти водії у таких випадках.
Водії транспортних засобів, якщо вони бачать, що рухається автомобіль з проблисковими маячками синього або синьо-червоного кольору з вімкненими, е, з вімкненою звуковою сиреною, повинні прийняти вправо і надати безперешкодний проїзд транспортних е, засобів. І так само пише, якщо є розділювальна смуга, так як в даному випадку, що, е, як каже заявник, що він стояв в лівій смузі, пише чітко ясно, якщо є розділювальна смуга, то дорогу те саме має зробити транспортні засоби, які знаходяться на лівій смузі руху. Так? Тобто прийняти вправо і надати перевагу.
Поліцейський побачив, що водій не дає дорогу машині із маячками, тож...
Я виїхав завчасно, виїхав зіткненим поворотом лівим на смугу зустрічного руху і почав його минати. І тоді він почав Здійснювати маневр вліво і вдарив службовий автомобіль в праву сторону. Е, Також згідно закону України про дорожній рух, стаття чотирнадцята пише, що під час виконання оперативними транспортними засобами невідкладних службових завдань, саме працівниками поліції, там чітко прописано пожежні, швидка допомога, що працівники оперативних транспортних засобів е, мають право відходити від правил дорожнього руху.
Я дивився в дзеркало заднього виду, я на той момент не бачив там поліцейської машини, бо її закривав той автомобіль, який, до речі, не надав вам е, перевагу в русі.
Заслухавши усі доводи і переглянувши відеодокази, суддя апеляційного суду вирішив, що винуватець аварії Дмитро. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.